Друзі, всім привіт! Прийшов чоловічок до нас. Потрібно виготовити ось таку детальку. Ось така рукопись. Ну, щоб все зрозуміло, будемо виготовляти. 22 куска. 15 на 15, десятка. Різьба. Центрую. Обороти побільше. 1000 оборотів. Центрую. Емульсія та вертимо остро. На даний момент свердло у нас 8,5, різьбу М10. Пахуча наша емульзійка. Вивертіли. Від'їжджаю заднім бабком назад. Знімаю фасочку під різьбу. Так, фасочка вийшла. <clears throat> Притупую острі грані. Та відрізаю 15 мм, як було на даному чертежу. Обороти трошки високі, але нічого страшного. Ось така деталька. Так, зажимаю. Все, весь вперед вибачаюся, тому що однією рукою знімаю, а другою хочу зажати. Зажали та будемо нарізати.
<clears throat> Гарно нарізається, тому що мечик для сліпих отворів. Так гарно виходить. Ось таке. Ідеально. Різьба ідеальна. Та так робимо з усіма далі наступними. Забираю ось таким імпульсом шестигранним, тому що деталька дуже маленька. Ось така. О, скільки ми штук? 15 штук зробили. Ось так вони всі виглядають.